Добрий день. А також у нас з'явився ще у продажу будиночок одноповерховий 110 метрів квадратних на 4 сотках земельної ділянки з чистовими роботами. Ми проходимо у будиночок. У нас тут чистові роботи. Підлога підготовлена для того, щоб кинути теплу підлогу. Це місце під топочну. Також входить в вартість котел опалення. І у нас відшпакльовані стіни, розведена електропроводка, каналізація, водопровід і всі такі дрібнички технічні, які потрібні для будинку. Справа у нас місце під шафку купе. Справа у нас також кімната спальні одна, санвузол великий зручний, кімната спальні друга, десь біля 15 метрів квадратних, і кімната спальні третя. І також наше серце будинку – це зала кухня. Ось така зала кухня. Все в чистових роботах з розведеною електрикою, газифікацією, каналізацією та водопроводом. Будинок 110 метрів квадратних, який розташований на 4 сотках земельної ділянки, огороджений парканом. Це масив окружний, це агрономічне і це безпека вашої родини. Я запрошую вас до переглядів. Дякую.